Всіх вітаю, мене звати Аня, і сьогодні я буду брати інтерв'ю військового медика. Розкажіть про те, як вас застало 24 лютого.
24 лютого, ну так сталося, що вночі на 24 лютого я не спав десь години до третьої, займався деякими справами, а потім, як всі звичайні люди, пішов, прийняв душ, лігся спати, почув вибухи, розбудив дружину, відвів дружину і двох котиків до мами дружини і поїхав в військкомат. От і все, власне.
Розкажіть про ваше рішення стати військовим детальніше. Які у вас почуття були у цей момент?
Знаєте, це рішення мною було прийнято ще в 2014 році. У 2014 році я також брав участь в АТО і, власне кажучи, цього разу в мене взагалі не було ніяких питань. Якщо відбулось то, що відбулось, то я знав, де моє місце. Тому що я маю певний бойовий досвід, я можу стати в нагоді як медик, тому для мене це взагалі не було питання. Тобто, ну, настільки ж природньо, як дихати.
Яка зброя, на вашу думку, є найефективнішою у боротьбі з рашистами?
Я б хотів би сказати, що зброя масового враження. Артилерія наразі рішає дуже багато задач, але сама основна зброя на війні – це люди, тому що зброя без людей не стрілятиме. Саме найцінніше, що є, саме найважливіша, сама ефективніша зброя – це люди, це їх спосіб мислення, це їх спосіб розв'язання конкретних тактичних і стратегічних військових задач якихось. Проти нас, українців, зброю винайти дуже важко. Ніхто не може з нами зрівнятися у нашій дотепності, у нашій швидкості мислення, швидкості тактичного і стратегічного мислення. Тобто основна зброя – це люди.
Якою була ваша перша думка або відчуття, коли ви потрапили до зони бойових дій?
Та, в принципі, зона бойових дій почалася, власне кажучи, 24 лютого. Наш підрозділ одразу потрапив, ну, зараз вже, напевно, можна казати, одразу поїхали в Гостомель, там ще деякі напрямки. Ну, зона бойових дій як зона бойових дій для мене, в принципі, не було нічого незвичного, але я більше на той момент переймався Тим, щоб особовий склад нашого підрозділу зберегти якомога повніше, тому що багато людей прийшли 24 лютого, які не те, що в армії не служили, а навіть автомата в руках не тримали. Тобто не мали жодного уявлення, що робити, в якій послідовності, і доводилося, так як з тої причини, що вже навкруги нас щось літає, щось вибухає, доводилося постійно інструктувати, казати, що робити, в якій послідовності, як швидко. На щастя, не я один мав бойовий досвід, деякі побратими також. Тобто, ну, в принципі, перший день обійшовся нормально. А далі, ну, все за звичною схемою, будували укріплення, тобто якось чогось вичікувати, нервуватися не було особливого часу. Бували обстріли якісь, постійно готувалися, тренувалися. Ну, на війні як на війні.
Як вам вдається під звуки вибухів та обстрілів надавати першу допомогу, не розгубитися та не запанікувати?
Знаєте, це дуже складне питання. Я спробую відповісти на нього якомога більш розлого. Якщо я захоплюсь, то зупиніть мене. Ну, перш за все, я скажу, що в мене є певний досвід. Я 10 років працював на швидкій допомозі в реанімаційній бригаді, я лікар-кардіолог, кардіореаніматолог колишній. Тобто я ще минулої війни провів для себе аналогію. Коли щось відбувається, вибухає там стрілянина, а треба працювати як медику, та нічого особливого, тобто кожен виклик, який в мене був, коли я працював на швидкій, це стрес. І основне це зробити свою роботу якомога швидше, якомога коректніше, якомога якісніше. І в цьому плані нічого не міняється. Якщо задуматись ширше, ну, певна річ, що вибухи, стрілянина, я, маючи знову-таки <laughs> певний досвід, я розумію, із чого постріл відбувся, приблизно який калібр, чого саме, куди летить. На деякі взагалі не реагуєш, на деякі намагаєшся зайняти таку позицію, щоб, якщо що, то накрити собою пораненого. Ну і таке бувало. Скажу чесно, на цій війні в мене була набагато спокійніша робота, ніж на минулій війні. Тобто, от те, що я зараз сказав, це вже з минулої війни, з 14-15 року.
А в принципі, основне для медика – це якісно надати допомогу пораненому. А що навкруги відбувається, так, чуєш, розумієш, прекрасно віддаєш собі звіт тому, що це все смертельна небезпека, але основне – це надати допомогу. Є у медиків, ну я багато з колегами спілкувався, є певні страхи свої, такі чисто медичні. Один страх, от якщо мені прилетіло, і ще комусь із бійців прилетіло, хто ж йому надасть допомогу? На щастя, я в такій ситуації не трапляв. А в мене особисто найбільший страх був, що буде, якщо в мене одночасно два бійця приблизно однакової ступені важкості, кому першому надавати допомогу. Тобто оце був самий великий мій особистий страх, що мені доведеться приймати рішення, кому жити, кому ні. Ну, на щастя, і в таких ситуаціях я не бував. Але страх все одно присутній, все одно лишається. Нормально відповів? Чи ще щось додати?
Супер, супер.
<laughs> Дякую.
Взагалі. Чи є щось, що зараз вам як медику не вистачає з обладнання?
Ви знаєте, в принципі, завдяки нашим волонтерам у нас є все. Коли нам потрібен транспорт, ми звертаємося до волонтерів. Коли нам потрібен ремонт того транспорту, ми звертаємось до волонтерів. Коли нам потрібні турнікети, якісь медикаменти, перев'язочний матеріал, для нас все це вирішують волонтери, причому вирішують дуже швидко і ефективно. І, в принципі, ще з 2014 року у нас на війні якось такий жарт ходить, що давно вже на часі звернутися до волонтерів, щоб дістали нам атомну бомбу. Тобто для наших волонтерів взагалі нема, мені здається, ніяких преград, ніяких заборон. Вони роблять те, що треба робити, виконують всі наші забаганки. Ну, правда, забаганки у нас не фантастичні, тільки по темі. Вони нас одягають, годують, зігрівають, забезпечують нам прилади нічного бачення, тепловізори, дрони. Тобто, ну, все, все, все за рахунок волонтерів. Волонтери знову тягнуть на собі всю війну.
Хто ви за цивільною професією?
Це буде довга відповідь. Перша моя спеціальність, як я вже казав, була лікар-кардіореаніматолог. Я був поспіль четвертим лікарем в моїй сім'ї. Але ну, так склалося життя, що Важкувато було прожити на ЗП лікаря. І я займався потроху якимись бізнесами. Але із медицини, коли пішов, я зайнявся тим, що я почав будувати покрівлі і церковні куполи. Отут зовсім недалеко є театр Франка, ліворуч від нього є, вони це називають виробничий корпус. От все, що на виробничому корпусі ви побачите, все залізо, це зробив я. Трошки далі в Софіївському соборі, з боку Георгіївського переулку, є така штука, називається Брама Заборовського, вважається пам'ятником українського бароко. От вся покрівля на цій брамі Заборовського – це також моя робота. Я робив центральний купол і покрівлю в храмі Казанської ікони Божої Матері в Софіївській Борщагівці, вона зараз якось інакше називається. Дуже багато зробив в Харкові. Ну, тобто є чим похизуватись. Але якраз після цієї роботи я пішов на війну в 2014 році, і коли повернувся, ну, вже в мене не було ні настрою, ні здоров'я цим займатися. А в мене було хобі, позабіржова торгівля, трошки попрацював. І перед цією війною я без зайвої скромності скажу, що я був, ну, якщо не кращим, то одним з найкращих в Києві, принаймні викладачів біржової і позабіржової торгівлі.
Як, на вашу думку, найкраще всього підтримувати поранених військових, щоб не зашкодити їм морально?
Знаєте, це дуже складне питання. На жаль, я не психолог, але ну, з психологами спілкувалися в тому числі на цю тему. Напевно, найголовніше не виявляти свої жалості чи співчуття до воїнів. Їх не треба жаліти, їм треба пишатись, їм треба бути вдячними. А чисто технічно, ну, може, не варто задавати якихось зайвих питань. Люди, якщо зрозуміють, що вони потрапили в дружнє середовище і будуть вважати за можливе і за потрібне, вони самі розкажуть і багато чого розкажуть. Не треба питати, чи страшно на війні, чи ні, бо люди є різні, різні люди по-різному реагують на такі питання. Треба завжди мати на увазі, що з війни приходять, але не повертаються зазвичай. І всі хлопці, які повернулися з війни, ну, напевно, відсотків 95, якщо не більше, всі мають ПТСР різного ступеню важкості. Тому це треба враховувати. І з цього стану виходити доволі важко. Це справа особистості, сім'ї, найближчого оточення і дуже часто психолога.
Тому, ну, просто ставитись до воїнів як до рівних, як до звичайних людей, але все-таки намагатися при цьому якось виявити свою повагу, свою вдячність до них. Напевно, так. Спеціально я це питання не досліджував, але думаю, що так буде найкраще.
Дякую. Це все. Всі наші питання. Дякую вам велике.
І вам також велике дякую, але не переривайте зйомку, чи переривайте, як хочете. Я хочу дещо вам подарувати на пам'ять про цю зустріч. Зараз, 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 зараз. Вас четверо.
Дякую.
Це шеврон нашої бригади, нашого батальйону.
Дякую вам велике.
І є ще один подарунок, але він ще не завершений. Зараз я його завершу. Збирайте.
Допомогти вам?
З цього боку. Ні? Все правильно. З цього.
<laughs> Дякую.
Це вам.
Дякую вам велике. Це для нас велика честь. Дякую вам велике.
Ми все, що робимо, ми робимо в першу чергу для вас. Бо ви наше майбутнє, ви наша надія, ви наше все.
Дякую вам велике. Нам дуже приємно. Дякую велике.
Щасти вам.
Дякую вам також. Дякую велике вам. Ну все.